Рекомендуємо добре підготуватися, адже попереду на вас чекає багато захоплюючих завдань та величезна кількість призів. Як завжди, вам відкривається чотири види пропуску: звичайний дає доступ до 60 призів. VIP дає доступ до 80 рівнів. Окремий Віп плюс 10 дасть вам 80 рівнів та плюс 10 відкритих. Ну і звісно, найкращий VIP Gold, який відкриває доступ до додаткових 19 рівнів. Розберемося з призами. На вас чекатиме безмежна кількість нагород. Тематичні неонові вініли для автівок. Весняні та вайбові скіни для хлопців та дівчат. Рисні та важливі предмети для кожного гравця: деталі для тюнінгу автівки, слот для авто, преміум статус для вашого акаунту, безкоштовне відкриття рулетки в казино, а також на сайті, та найдрайвовіші аксесуари, в описі яких тепер пишеться кількість кілограмів. То нових та додаткових призів, такі як оновлений список рандомних автівок, крім них додано призи рандомний аксесуар, кейс та ключі. Авто з-за кордону дасть змогу придбати будь-яку автівку з автосалону, якої немає в наявності, тимчасова BMW M5E39 та ще безліч крутих призів. До речі, після сотого рівня на вас чекатимуть ще 20, де за кожен ви отримуватимете випадкові кейси а найголовнішими стануть масивний ленд ровер Range Rover 2022 року. потужний гвинтокрил Hughes MD-500, який являється найшвидшим за інші. Не відходячи далеко від автівок, хочемо розповісти про повністю оновлені моделі. Неймовірні BMW M4 G82, BMW M3 Touring та BMW M3 G80. Цевне Range Rover Velar та BMW X7 G07. Люксова Mercedes-Benz Maybach GLS 600. Легендарна автівка з унікальним бадікіт, корпусом із скловолокна та карбоновими частинами для зменшення ваги і стійкості керування. Зустрічайте Mercedes Benz CLS 63 AMG. За традицією, хочемо розіграти цілих 60 віп батлпасів А щоб отримати, треба виконати невеликий перелік умов: поставити лайк на відео, підписатися на цей акаунт та написати у коментарях свій ID та сервер. Результати будуть опубліковані у наших соціальних мережах. На серверах Подільський край, Південна та Північна Україна буде діяти примноження під час виконання завдань та заробітку досвіду для отримання призів швидше ніж на інших серверах. Тому бажаємо вам вдалого проходження та перемоги у розіграші. Чекаємо всіх у грі 15 березня о 19 годині в новому сезоні Батл Пасу Весняний кримінал.